У сьогоднішній день, дорогі брати та сестри, чотирнадцятого жовтня, наша свята Православна Церква вшановує одне із свят Покрови Божої Матері. Наша свята Православна Церква з глибоким благовінням шанує Пресвяту Діву Марію, звеличену Богом за ангельську чистоту, глибоке смирення і найбільшу святість. У небесній славі, де божественне світло передається від одного ангельського чину до іншого, Пресвята Богородиця займає найближче до престолу Божого місце і іменується нашою церквою чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим. На шанування церквою Матері нашого Спасителя встановлено щорічне святкування основних її подій земного життя, звершених нею знамен, чудес, благодіянь, які є проявом всеблагого і спасенного Божого промислу. Історія вшанування Пресвятої Діви Марії починається з моменту явлення до неї, посланого від Бога в місто Назарет, Архангела Гавриїла, який увійшов до її будинку з вітанням «Радуйся, благодатна». Слова ангела «Радуйся, благодатна, і ти знайшла благодать у Бога» співзвучні зі словами святого Євангеліста Йоанна Богослова про втілення Сина Божого, сповненого благодаті та істини. Пресвята Діва Марія здобула благодать і Боже благословення як плід глибокого смирення і ангельської чистоти. В особі Діви Марії людство дало Сину Божому свою плоть і свою кров, яку Він спокутував і освятив цю плоть, відновивши союз між небом і землею, між Богом і людиною. Радість благовіщення є водночас і печаллю, початком хресної, хресних страждань і печалі. Пришестя у світ Сина Божого – це радість, але й початок божественної жертовної любові. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб усякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Ось початок цієї божественної жертовної любові. Блага звістка Архангела Діві Марії є початком цієї любові. Син Божий прийшов на землю на страждання, смерть і добровільне поховання, щоб дати людям визволення і вічну радість. Найбільший дар благословення Господнього Пресвята Діва Марія здобула тому, що була смиренною Його рабою. Її ублажатимуть усі роди, як благовіствує нам святий Євангеліст Лука.
Е, усі покоління людей, які у своєму житті прийшли до Пресвятої Богородиці через її смирення, будуть е, прославляти її як матір Господа, і милість всесильного Бога буде з усіма тими, хто має страх Його. Так, благо, так навчає нас Святе Євангеліє. Історія вшанування Пресвятої Діви Марії починається вже в апостольській громаді, адже всі учні перебували в безпрестанній молитві, як благовіствує нам книга Діянь святих апостолів, з Марією, Матір'ю Ісусовою. Згодом з Ізраїлю шанування Богородиці поширилося і в інших християнських православних церквах Сирії, Малої Азії, Італії і в інших країнах древнього світу. Остаточно і загальноцерковно воно було утверджено у чотириста п'ятдесят першому році на Четвертому Вселенському соборі у Халкідоні. У найдавніших сказаннях про Пресвяту Богородицю потрібно безперечно і насамперед бачити відголосок святого передання, на історичній основі якого Церква Православна встановила свята на честь Діви Марії.